По-перше, абсолютно єдине і слідство, і прокурор, і суд, всі чітко засвідчили, що я ніяких грошей нікому не передавала і мені ніхто ніяких грошей не передавав. Тобто це справа без взагалі будь-якого факту корупції. І це говорить про те, що всі погоджуються, що ніякого факту передачі грошей нікому не було, але вони все одно справу порушили. Це говорить про яскраве замовлення політичне. І мені здається, що навіть люди, які далекі від права, далекі від можливості там юридично оцінити все це, просто бачать, знаєте, коли ніхто нікому гроші не передавав і ніхто ні у кого гроші не брав, але кримінальна справа є. На фоні того, що в країні просто багатомільярдна корупція сьогодні не помічається ні НАБУ, ні САП, на жаль. Друге, що я хотіла би сказати, що в країні, де є такі варварські терористичні дії проти кожної людини, не можна тоді мати ніяких своїх заощаджень, не можна мати в країні ніякої власності, тому що ви чули, що прокурор постійно хотів поставити мені як обвинувачення, що моя родина взагалі щось має. Якусь власність, якусь там машину, якісь там заощадження. І це все демонструвалося просто як звинувачення проти мене особисто. Ну, якщо у нас ми повертаємося до комунізму, да, і нам не можна мати свої власні заощадження, і не можна мати якусь хоч мінімальну свою власність, то тоді хай вони оголосять про це, що за це зараз треба судити, садити, я не знаю, що ще робити. І ще одна важлива річ. Знаєте, я хочу сказати, що сидів прокурор НАБУ, а перед тим детектив НАБУ, у яких щомісячна заробітна плата від 200 до 300 тисяч гривень. А у керівників НАБУ і САП, я думаю, десь до мільйона гривень в місяць заробітна плата. Що на них витрачено за весь час, поки вони існують, 50 мільярдів гривень. В бюджет нічого не повернуто з цих колосальних грошей, які на них витратили. І просто диву даєшся, коли в парламенті тимчасові слідчі комісії, журналістські розслідування, безліч всього, міжнародні розслідування говорять про те, от факти корупції, НАБУ їх не помічає. А коли замовляють розправу з опозиційною партією, з лідером опозиції, так от, будь ласка, вам просто висмоктана з пальця справа, яка нічого спільного взагалі з передачею будь-кому або прийняттям будь-яких грошей не має.
І я дуже рада, що це країна бачить. Бачить, що, на жаль, в Україну повернулися політичні репресії. І, на жаль, якщо ти робиш в політиці не так, як хоче влада, то ти за це можеш сидіти знову у в'язниці, як при Януковичі. По суті, та ж сама історія, та ж сама неймовірна корупція на владному рівні, на найвищому владному рівні, і такі самі репресії проти опозиції. От що ми зараз переживаємо. Но те, на що я покладаюся, це те, що Парламентська асамблея Ради Європи взяла в моніторинг цю справу, що німецька правозахисна організація, яка в тому числі фінансується за рахунок бюджету Німеччини, взяла в моніторинг цю справу. І також Європейський парламент, певні органи Європейського парламенту також. І ми готуємо уже подання до Європейського суду з прав людини. Шкода, що до цього всього доводиться повертатися, але ми вже повернулися до цього. І всі міжнародні структури, які моніторять зараз всю цю ситуацію, знаходяться просто в шоковому стані від безправ'я, від відсутності будь-яких підстав для таких переслідувань і від репресій, які знову відбуваються в Україні проти опозиції. Я переконана, що я доведу і на українському, і на міжнародному рівні в судах абсолютно чесну свою позицію. У мене немає ніяких сумнівів. І нема ніяких сумнівів, що рано чи пізно всі ці детективи НАБУ, прокурори САП, які приймали такі терористичні, неправові, антиконституційні рішення, безпідставні проти опозиції, будуть відповідати по кримінальному кодексу і будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за те, що вони зараз фальшують цю справу на політичне замовлення. От так воно буде. І у мене ніяких сумнівів немає, що винні, а це якраз ті, хто фальшує політичні справи, постраждають, а моє ім'я, як завжди, вкотре, кожен раз, коли високопосадовці в Україні в попередні роки намагалися якісь справи проти мене фабрикувати, все закінчувалося повним 100% виправданням. Причому не просто виправданням, а за відсутності взагалі будь-якої події порушення закону. Так буде і на цей раз. Я не сумніваюся зовсім в цьому.